Мене звуть Дмитро, ви на каналі Football_universe, радий вас вітати. Зараз до вашої уваги порція найцікавіших та найактуальніших футбольних новин. На каналі Football_universe у Тіктоці 5000 підписників. Друзі, дякую величезне за підписки, дякую за вашу активність. Ну а хто ще не долучився до соціальних мереж футбольного всесвіту, переходьте за посиланнями, які є в описі до цього відео, та приєднуйтеся. Ну а ми поїхали. Розпочнемо з матчу «Динамо-Бенфіка». Давайте коротко про те, що відбувалося на футбольному полі. Бенфіка активно почала матч, активно тиснула одразу на киян, як флангами, так і через центр поля. Відчувалася відсутність Сергія Сидорчука, який через перебір карток пропускав цю гру. Перший м'яч якраз і прилетів з цієї зони, пробили Бущана у ближньому куті. Динамо намагалося на швидкості атакувати простір опонента, що залишилися на флангах орлів при перехопленні м'яча. І це приносило певний зиск киянам, хоча було складно, враховуючи, що Шепелєв не лівий вінгер. І тут ще одна проблема киян – це якраз із лівим вінгером. Я так уже собі пофантазував, думаю, а що було б, якби до киян перебрався лівий вінгер Шахтаря Михайло Мудрик. Що думаєте з цього приводу, залітайте у коментарі. Захисники Бенфіки добре грали в лінію, на чому постійно ловили киян в офсайдну пастку. В атаці підопічні Шмідта намагалися грати якомога ширше, в спробі розтягнути ешелований захист киян. Але кияни не поспішали викидатися на гравців, що досить розумно, враховуючи високий рівень майстерності при грі один в один в опонента. Другий гол немає сенсу особливо розбирати, там більше позиційна помилка. Єдине, що постає питання, що ніхто не підстрахував Попова в боротьбі за м'яч. Тож рахунок матчу 0-2 вже після першого тайму. До речі, це був сьомий поєдинок між Динамо та Бенфікою. У семи матчах зараз 5 перемог у Бенфіки, одна нічия і лише одна перемога у Динамо Київ, яка трапилася у першому сезоні, у першій грі між цими командами в сезоні 91-92. Після першого тайму були думки, якщо проводити аналогії з боксом, що кияни, знаєте, потрапили в нокдаун, а можливо й отримали нокаут. Другий тайм гра перейшла у русло, коли киянам не було сенсу відсиджуватися в обороні, але й в атаці особливо нічого не вдавалося. Заміни від Луческу, в принципі, були тією спробою пожвавити гру попереду.
Караваєв, Ванат, Царенко, Вівчаренко. Хоча й після заміни Циганкова більше складалося враження, що містер просто хоче, щоб ця гра якомога швидше завершилася. Після гри Мірча Луческу дав такий коментар. Непростий матч для нас, ми мали кілька моментів, щоб забити, але не реалізували їх. Але порівнювати сьогоднішніх суперників, гадаю, немає сенсу. У Бенфіки мультинаціональна команда з 4 чи 5 бразильцями, 2 аргентинцями, іспанцем, греком, португальцями високого рівня. У нас же, як ви бачили, на поле виходили гравці, які зовсім нещодавно були в академії по 18-19 років. Ну, більше схоже на виправдання, але логіка у словах містера, звісно ж, є. Думаю, якби у нас сьогодні на полі, у центрі поля був Сидорчук, ми б не пропустили два голи. Його досвід нам би дуже став у пригоді, але ми втратили його після матчу зі Штурмом. Я вважаю, це ненормально, що ми зіграли вже 4 матчі і залишилися без ключового гравця через дискваліфікацію. А деякі команди розпочинають свій виступ у кваліфікації, як то кажуть, із чистого аркуша. У підсумку ми залишилися без важливих для нас гравців, пропустилися помилок та пропустили гол. Після цього ми домінували на полі, мали 3-4 можливості, щоб забити. Але потім чергова помилка призвела до другого пропущеного м'яча. Після цього вже важко було сподіватися на перемогу, оскільки у Бенфіки всі гравці дуже високого рівня. Другий тайм ми провели набагато інтенсивніше, могли знову забивати, але при цьому й суперник мав можливість відзначитися ще раз. Загалом дуже цікавий матч для вболівальників так точно. Для мене ні, тому що я вірив, що нам до снаги виграти цю гру. Попереду у нас поєдинок відповідь, де, я сподіваюся, футболісти покажуть усе, на що вони здатні. А сьогодні вітаю Бенфіку із перемогою. Приєднуємося до поздоровлень, звісно, вітаємо Бенфіку із перемогою, віримо у киян, віримо, що у матчі відповіді кияни зможуть перевернути цю гру. Що думаєте ви з цього приводу та з яким рахунком завершиться матч відповідь? Залітайте у коментарі та пишіть. Хто напише правильний прогноз на матч відповідь, про того розповім в своїх соціальних мережах. Тому давайте активніше. Динамо знайшло конкурента Бєсєдіну. У Динамо зараз декілька позицій, які варто підсилювати, звісно ж, і одна з них це якраз центральний нападник. Київське Динамо проявляє інтерес до 29-річного нападника Леха Міхаеля Ісхака, повідомляє ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський. Шведський форвард має досвід виступів навіть у Бундесліги, грав за Нюрнберг, а також за збірну Швеції, хоча востаннє туди викликався у 2016 році.
У минулому сезоні Ісхак відзначився 18 голами та 6 асистами в 33 поєдинках за Лех. Контракт Мікаеля із познанським клубом чинний до наступного літа. Трансфермаркт оцінює його в 3 мільйони євро. Інформацію про зацікавленість киян у нападнику з польської екстракляси також підтвердив Ігор Бурбас. За його словами, «Динамо» також розглядає кандидатуру одного бразильського страйкера, але якого поки не повідомляється. Чи вдасться білосинім підписати хоча б одного нападника до кінця трансферного вікна? Що думаєте, пишіть також у коментарі. Також можете задавати футбольні запитання у коментарях. Автори найцікавіших питань будуть опубліковані в наступному відео, і я відповім радо на ваші питання. Також, як стало відомо, за інформацією Ендрю Тодоса із посиланням на англійські джерела, на матчі були присутні скаути англійських клубів. А саме скаути Манчестер Юнайтед. Вони пильно спостерігали за грою Георгія Бущана. За інформацією Ігоря Бурбаса, також на матчі були скаути Челсі та Лестера. Що думаєте, чи все ж таки Георгій Бущан перейде до одного із цих клубів? Якщо продовжити тему Манчестер Юнайтед, то зараз у клубі назрівають дуже серйозні зміни. Про ці зміни я розповідав у минулому відео, тому переходьте обов'язково за посиланням. Як повідомляє видання The Times, власник компанії INEOS сер Джим Реткліф зацікавлений у покупці манкуніанців. Розглядається варіант, за якого британський бізнесмен спершу придбає частину акцій клубів, а вже потім поступово набуде повного контролю. У разі вдалого завершення угоди британець планує вкластися в модернізацію інфраструктури клубу, включаючи стадіон команди. Варто сказати, що Реткліф є найбагатшою людиною Великобританії, його статки оцінюються в 32 мільярди фунтів. Сер Джим Реткліф підтвердив також особисто, що хоче купити Манчестер Юнайтед. Ще невідомо, чи готові Глейзери продати Манчестер Юнайтед, але якщо готові, то вони хочуть за клуб 6 мільярдів євро. Що думаєте з цього приводу, теж пишіть у коментарях. Якщо продовжувати тему Манчестер Юнайтед, буквально нещодавно стало відомо, що Манчестер Юнайтед після двох поразок і останні місця в турнірній таблиці вирішив піти на рішучий крок і просто розірвати бімбу на трансферному ринку. Адже Манчестер Юнайтед може підписати Каземіро із Реалу. Манчестер Юнайтед запропонував 60 мільйонів євро. Реал хоче за свого опорного півзахисника 80 мільйонів. Можливо, клуби десь на середині зійдуться, десь на ціннику 70 мільйонів євро. Начебто стало відомо, що перемовини зараз на фінальній стадії. Що ж до самого гравця та Реалу, А Флорентіно Перес мав розмову з Каземіро і повністю йому довіряє в прийнятті рішення. Для бразильського опорного півзахисника це може бути новим викликом у кар'єрі. Насправді я вважаю, що цей перехід не зовсім доцільним, ну я більше розмірковую з позиції вболівальника Реалу і вважаю, що Каземіро треба залишатись. Хто ще не поставив лайк та не підписався на канал, обов'язково виправляйтеся для розгону цього відео, а також натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а ми переходимо до іншого українського єврокубкового бійця Дніпро-1. У четвер, 18 серпня, у рамках першого матчу плей-офф кваліфікації Дніпро-1 зустрічався із АЕКом із Ларнаки, із Кіпру. Для дніпровців це був дебютний матч у єврокубках. На перших хвилинах команди придивлялися одне до одного, намагалися діяти через фланги. У Дніпра-1 виділявся Бланко, за гостей Фараж. Також цікаво відмітити, що в складі АЕКу був добре знайомий для дніпровців футболіст Бруно Гама, але він був на лаві запасних. Гравці за допомогою подач чи прострілів намагалися знайти партнерів, але гравці надійно перекривали передачі. Одна з передач зі флангу принесла результат кіпрському клубу. Ну, якщо чесно, я не зрозумів ситуацію, там підстраховка не спрацювала на лівому фланзі, простріл до штрафного майданчика, потім незрозумілі дії захисників, і першим цими діями скористався Альтман, який і забив перший гол. Підопічні Олександра Кучера продовжили будувати гру через фланги та за рахунок індивідуальних дій. Але в атаці все не виходило. В обороні індивідуальна помилка коштувала другого пропущеного голу. Валеф вирішив вийти на м'яч після подачі з кутового, проте не дістав круглого, а Мілічевич спокійно влучив у порожні ворота. Теж, якщо чесно, дуже дивна ситуація, адже подача з кутового. Воротар грає на виході, але просто пролетів повз гравців, повз м'яч. І гравець АЕКу спокійно забиває м'яч уже до порожніх воріт. Наприкінці першого тайму Дніпро-1 активізувався, але також без гольових моментів. Дриблінг, подачі, простріл, контроль м'яча, але все безрезультатно. Статистика після першого тайму реально більше на користь АЕКу говорила. Дніпро дуже погано провели в цілому перший тайм. Та після перерви все змінилося. Дніпро-1 заграли активніше, одразу з перших хвилин включилися футболісти і мали декілька гольових моментів. А саме Громова, який вийшов на заміну. Артем сам бив, обігравав і навіть влучив у перекладину ударом ножницями, але гол так і не забив.
Команди намагалися створювати моменти, проте це відбувалося спалахами. Спочатку дніпровський клуб намагався відігратися, проте потім кіпріоти перехоплювали ініціативу та створювали свої моменти. Так, Ларнака могла забити навіть третій гол, проте на заваді став кіпер Валей та штанга, в яку потрапив Юрчо. Фінальний штурм Дніпра завершився голом Сватка, який замкнув подачу з кутового від Піхальонка. У компенсований час український клуб залишився вдесятером через вилучення Сарапія, який отримав другу жовту картку. Незважаючи на поразку, Дніпро-1 має шанси пройти далі. Матч відповідь відбудеться в четвер, 25 серпня. Тож віримо в дніпровців, віримо, що рахунок 2-1 це, в принципі, дуже робочий рахунок. І відігратися, звісно, що можливо. В коментарях пишіть, з яким рахунком завершиться ця гра. Хто вгадає рахунок, звісно ж, розповім в своїх соціальних мережах, посилання на які ви зможете знайти в описі до цього відео, тому переходьте. Нові деталі трансферу Довбика. Давайте тепер поговоримо про трансферні чутки. У Дніпрі 1 є два офіційні пропозиції по Довбику. Дві офіційні пропозиції. Перша від Салернітани. Італійці пропонують 8,5 мільйонів євро. Це буде оренда з обов'язковим правом викупу. Друга від німецького клубу Аугсбургу. Вони пропонують дещо меншу суму, близько 7 мільйонів. Попередньо говорилося про те, що також продовжує боротьбу за Довбика Торіно, і якраз Торіно може перехопити Довбика у Салернітани. Проте, поки ще Дніпро не вирішив задачу в Єврокубках, Довбик залишається у розташуванні Дніпра-1. Нагадаю, що в разі проходу АЕКу Дніпро-1 потрапить до групи Ліги Європи, у разі поразки потрапить до групи Ліги Конференцій. А ви самі прекрасно розумієте, що фінансова складова і рейтинг цих двох єврокубків відрізняються. Дніпро поки жодному з клубів наразі відповіді не дав. Тож пишіть також в коментарях, в якому з клубів може опинитися Артем Довбик. Насправді, особисто я вважаю, що найдоцільнішим класним варіантом для Артема якраз буде туринський клуб Торіно. Хавбек Аталанти Руслан Малиновський після того, як з'явилася інформація, що він може потрапити до Тоттенхему, навіть дружина Роксана підписалася на соціальні мережі Антоніо Конте, не знаю, ні на що не натякаємо. З'явилася інформація, що Руслан Малиновський може опинитися в іншому клубі, а саме у французькому Марселі. Про це повідомляє Фабріціо Романо.
На 29-річного українця претендує Марсель. Французький клуб готовий включити до операції свого півзахисника Дженгіза Ундера. Що думаєте, чи Руслан Малиновський залишиться все ж в Аталанті? Він розпочав дуже непогано сезон, вже відзначився навіть асистом. Чи він все ж таки перейде до Тоттенхему, чи перейде до Марселя? Чутки про перехід Руслана Малиновського до Ноттінгема Фореста вже спростували, начебто Ноттінгем з боротьби вибув. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтеся та будьте в курсі всіх футбольних новин.